Вперше в Луцьку відкрили простір для дітей. Цей проєкт для дітей з недугами, а також постраждалими від війни. У міській владі кажуть, що цей простір оцінять не тільки діти, а ще й їхні батьки. Адже для них це чудова можливість привести та залишити своїх діток зі спеціально навченими фахівцями. Є навіть можливість позайматися зі спеціалістами, які допомагають дітям розвиватись, долати психологічні травми та краще адаптуватися в громаді.
Чудово, що є ще одне місце, де ці дітки зможуть соціалізуватися, де вони зможуть перебувати, вони зможуть розважатися, вони зможуть розвиватися як особистості, творчо, естетично, і зможуть тут проводити свій час. І ну, однозначно, що це трошки легше буде батькам, батькам таких діток.
Щоб скористатись послугами проєкту «Простір для дітей», можна зателефонувати на гарячу лінію за телефоном нуль шістдесят сім триста п'ятнадцять дев'яносто два п'ятдесят шість або прийти за адресою у місті Луцьку, вулиця Лесі Українки, шістдесят п'ять.